Сьогодні, як ми вже почули, такий у нас особливий день, у нас особливий місяць, місяць Адвенту, коли ми в очікуванні свята Різдва Христового. Христос уже народився, ми це вже знаємо. Але саме свято ми очікуємо, щоб, знаєте, підвести якийсь такий, підкреслити, висновок зробити для себе, для всіх, порадіти, тому що Бог полюбив цей світ. Полюбив настільки, що прийшов Його Син у цей світ, народився і з собою дещо приніс важливе. Минулого разу ми чули про надію, про надію, яку дає Ісус Христос, надію, яка була заложена в Різдві Ісуса Христа, ту надію, яку приніс Христос. Сьогодні ми будемо говорити про мир, який дає Христос. Я думаю, що тема миру, вона дуже актуальна, і Сашко вже сказав, що в нашій країні йде війна. І як багато людей хочуть миру. Я думаю, що всі хочуть миру, всі хочуть миру, бо так чи інакше вона затронула нас, наші родини, наших близьких, наших друзів. Воно затронуло всіляко. Хтось втратив житло, хтось втратив близьких, хтось е- втратив економічно, хто-то просто втратив спокій. Спокій. Коли, знаєте, я просто знаю людей, які дивляться телевізор, читають новини, і вони не можуть знайти собі спокою. Бачать все, що відбувається, і втрачають мир в серці. А Христос приніс, щоб дарувати нам мир. Ви знаєте, мир, він не тільки в такому глобальному масштабі, коли там в країні йде війна. Відсутність миру ми бачимо взаємовідносини в сім'ї, коли чоловік з дружиною не може знайти спільної мови. Діти з батьками не можуть знайти спільної мови, не розуміють, як ото кажуть, конфлікт поколінь. Да? А, ті вже в умні, тому що стільки підросли, да? А ті вже з досвідом, бо вже мають певний вік прожили. І, знаєте, і відсутність миру. Люди для того, щоб досягнути миру, створюють різні інституції. Якщо між державами, то ми знаємо такі інституції, як О Б С Є, ООН, вони якось пробують помирити країни, але це нічого не виходить. Якщо відносині до людей, то є купа психологів, є сімейні консультанти, щоб якось помирити, але нічого не виходить. Десь там на деякий час щось буває, але не виходить. А я вам скажу, що проблема полягає в одному.
Якщо нема миру з Богом, то ніколи не буде миру отак. Якщо людина має мир з Богом, то навкруги буде й мир. Це, це така залежність, інакше не може бути. Я вам скажу, що ця проблема, вона не з'явилась учора або сто років назад, або тисячу. Вона з'явилась гораздо раніше, коли людина згрішила. Коли людина втратила мир з Богом, все пішло шкереберть. Все пішло. Адам не послухав Бога, Адам згрішив, і все пішло. Адам втратив рай. Чудове місце. Я навіть не уявляю, як там було чудово, як там було гарно. Я навіть не уявляю, наскільки це добре, коли ти маєш спілкування з Богом, коли ти спілкуєшся з тим, який все знає. Коли ти спілкуєшся з тим, який тобі дасть найвичерпнішу пораду. Найвичерпнішу. Це дуже чудово. Вони жили і насолоджували життям. У них не було ні ворогів, не було ні тещі, ні тестя. Вони не лізли в їхні стосунки. Да? От уявляєте таку сім'ю? Я, до речі, теж не лізу в сім'ю своїх дітей. Роблю їм рай, щоб не дошкуляти їм. Дивіться, все було добре, але прийшов один момент – непослух. Непослух. Бог Адаму не забороняв дуже багато. У нього не було стільки заборон, скільки ми знаємо зараз. Не вбий, не вкради, не перелюбничай, не бажай майна іншого і так далі. Ми знаємо. Але цього не було. Була тільки одна заповідь. Не їж від того дерева, не їж. І все. І все буде чудово. Але Адам послухався Бога. Адам не послухав. І от такий, знаєте, вчинок привів до того, що він втратив мир, і ми тепер цей втрачений мир якось хочемо знайти. Він втратив. І від його вчинка його діти один одного вбили, ну, один другого вбив, а другий став вигнанцем. І ми зараз, знаєте, як каже, як хтось казав, розгрібаємо все це. Але, знаєте, Бог знав, що це буде і як воно буде, тому що Бог живе не в часі. І коли це трапилося, то коли ми читаємо книги буття, коли Бог прийшов до Адама, коли він його шукав, то він знав, де він знаходиться, але він кличе до Адама, щоб доторкнутися до його совісті. Адам ховається. Адам десь там ховається в кущах, там каже, я побоявся, бо почув твій голос і так далі. І коли Бог підійшов до Адама. Коли він там був і той, хто став винуватцем всіх цих проблем, диявол. І, як кажуть, розбір польотів був, то коли це трапилось в саду тому, то Бог звертається до диявола, і там є такі слова, які написані, книга Буття, третій розділ, п'ятнадцятий вірш. «І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову». Коли Господь звернувся до диявола, там, при тій розборці, він каже, що це так все не буде. Так не буде вічно. Він каже, що від сімені жінки прийде той, хто зітре тобі голову, той, хто розчавить тебе. Настане той час, і він розчавить. Я вам скажу, що це слова пророчі. Це одно із перших, мабуть, друге місце, коли каже книгу Буття про прихід Месії у цей світ. Я коли це місце читав, я чув з проповіді, що це пророче місце, яке каже про народження у цей світ Месії, народження Ісуса Христа. Але я якось чи не, не, ну не бачив всієї картини, але якось, я не пам'ятаю, хтось з братів мені розтлумачив. Він каже, от зверни увагу на всі слова, які написані в цьому вірші. Він каже, покладу ворожнечу між тобою, між дияволом і між жінкою. А чому не Адам? Чомусь Господь упустив Адама і каже про Єву, між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Ми, ми розуміємо, що в жінки нема насіння, ми дорослі люди. Насіння є в чоловіка. Але, але в цьому вірші закладена така глибина, в цьому вірші показано непорочне зачаття. Марія народила Ісуса без участі чоловіка. Без участі чоловіка. Тому що Господь сам втрутився, і Господь сам вирішив через цю жінку, що прийде Спаситель, прийде, народиться Спаситель у цей світ. І в цьому вірші закладена дуже глибока думка, дуже глибока інформація про те, що буде непорочне зачаття. І ми в очікуванні Різдва. Але я хочу прочитати ще один вірш, який ми якось недавно ми його читали. Це теж вірш, який якраз розкриває і показує те, що, що буде закладено в Різдві.
А точніше, про мир. Дивіться, що каже е, один із патріархів Яків. Це вірш, це слова, коли Яків благословляв своїх синів. Коли він благословляв своїх дітей, то серед благословінь він сказав таку фразу: «Не відійметься берло від Юди, ані з його стегон законодавець, аж прийде примиритель, що йому буде послух народів». Яків розказує синам їх майбутнє, як вони будуть жити, хто буде володіти, чим і ким, і хто буде як розмножуватись, у кого які будуть благословіння, хто буде воювати, хто що буде робити. І звертаючись до одного з своїх синів, він каже, що через твій рід прийде примиритель. Примиритель. Той, хто помирить когось з кимось. Когось з кимось. А ми знаємо, що от той гріх, який трапився в Едемі, він зруйнував відносини між Богом і людиною. Адам своїм вчинком зруйнував, і людство пішло своєю дорогою. Воно пішло від Бога, воно почало жити самостійно. Але дивно в тому, що коли Адам згрішив і коли Бог розмовляв з ним, то ми ніде не читаємо, щоб Адам якось шукав вирішення цієї проблеми. Він не шукав, він тікав і він ховався. Назустріч людині пішов Господь Бог. Господь пішов йому назустріч. Він пішов, щоб допомогти йому, щоб, знаєте, відновити відносини. А людина завжди тікає від Бога. Людина завжди тікає від Бога. А Бог завжди йде назустріч. Він шукає людину. Як там шукав Адама, так і шукає зараз. Кожну людину. Колись, недавно, да, Влад проповідав: «Адам, де ти? Адам, де ти?» Він сьогодні приходить у цей світ і питає кожного по, по імені, де ти? Я хочу мати з тобою відносини, хочу мати з тобою стосунки, а людина завжди тікає кудись. Так ось Яків каже, що через Юду, через його дітей, через його покоління прийде примиритель. Ви знаєте, інколи в житті буває таке, що потрібна третя особа, яка примирила двох. Знаєте таке? У мене в житті було колись третя особа, який мирив мене і моїх друзів, тому що ми не могли помиритись між собою. Потрібно було, щоб хтось третій втрутився в наші відносини, щоб нас помирити. І так от Яків каже, що прийде примиритель. І знаєте, як ітог цього каже, йому буде послух народів. Це буде настільки велика лічні, особистість, що йому будуть слухатись усі народи. Я скажу, що в цей світ прийшов Христос. Він народився, щоб примирити мене і Господа Бога, щоб примирити вас і Батька нашого Небесного. Ми самі не зможемо примиритись. Чому? Тому що Бог, Він справедливий. Він справедливий. Він справедливий і Він не може пробачити просто так гріх. Він не може пробачити, тому що він справедливий. Якщо він пробачить гріх, то треба пробачити і диявола. Але, але він знаходить спосіб, як це зробити, як примирити себе і людину. І ми читаємо, що є такий вірш, апостол Павло пише в посланні до Колосян, перший розділ, з дев'ятнадцятого вірша. «Бо вгодно було, щоб в нім перебувала вся повнота, і щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа Його через нього, чи то земне, чи небесне. І вас, що були колись відчужені, вороги думкою в злих учинках, тепер же примирив смертю в людськім тілі Його, щоб учинити вас святими і непорочними, і неповинними перед собою». Дивіться, я сказав, як з самому початку, там в Едемі, Господь пішов на зустріч людині, хотів з ним налаштувати стосунки. Так і зараз він пише, апостол Павло, що Бог хоче примирити людину з Богом. Але як? І він знайшов спосіб. Він каже, що примиривши кров'ю Христа його через нього, чи то земне, чи то небесне, через кров, через хрест. Гріх повинен бути покараний. Це Божа справедливість. Він повинен бути покараний. Якщо я зробив гріх, або ви, то, каравши гріх, він покарає мене, покарає вас. А за гріх смерть написано, за один гріх. Так ось в Ісусі Христі Він карає гріхи всього людства. Всього людства Він карає гріхи в своєму Сині. Він бере мій гріх, ваш гріх і кладе на Ісуса Христа. І на Христі Він карає цей гріх.
Так чинить Бог. Це для того, щоб примирити нас з Ним. Що це показує? А це показує, що така велика любов Бога до людей. Він так любить цей світ. Ми знаємо цей золотий вірш в Біблії, написано так. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в Нього, не згинув, але мав життя вічне. І ми вже чули цей вірш. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він засудив, але щоб через Нього світ спасся. Дивіться, отак любить Бог. І я задаю собі думку, а кого ж ти більше любиш, Бог? Свого сина чи нас? Він любить і його, і нас, але любить нас настільки, що його син прийшов у цей світ і помер на хресті. Ви знаєте, коли ми кажемо про Різдво, це тільки початок. Це початок його служіння на землі. А кінець служіння – це хрест. Це хрест, на якому помер. Це те місце, де Батько наш Небесний примирив нас з собою. Як ми прочитали, що і щоб з ним, щоб ним поєднати з собою все, поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа, Його через нього, через нього. І написано, і вас, що були колись відчужені і вороги думкою в злих учинках. Дивіться, ми не народились віруючими людьми, ми не народились святими, ми народились в гріхах. І наше життя, воно свідчило про те, що ми грішні. Ми грішні. І наші думки, і наші злі вчинки, воно свідчило про те, хто ми є. Але через Ісуса Христа Батько наш Небесний захотів нас примирити, щоб ми мали з Ним мир. І дивіться, коли народився Христос, коли Він прийшов в цей світ, пам'ятаєте, що співали янголи на небі? Слава вишніх Богу, мир на землі, так? А звідки мир? А від того, що Бог послав мир у цей світ, щоб дарувати нам мир, щоб ми мали мир з Батьком нашим Небесним. Дивіться, я хочу ще прочитати один вірш, це Матфія одинадцятий розділ, двадцять другий вірш. Це поклики Ісуса Христа, які Він кличе до себе людей. Він каже, прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Ви знаєте, від того, що людина не має миру з Богом, у неї нема миру і в серці. Немає миру в серці, немає миру взаємовідносини з іншими людьми. Вона не може, знаєте, будувати гарні стосунки.
Тому що ми егоїсти. Ми завжди хочемо чогось свого. І ми не можемо. І коли ми не будуємо правильні стосунки, ми втрачаємо мир. Скільки злісті в людей буває, скільки злісті в відносинах між батьками, як я казав, дружиною, на роботі, всюди. І люди страждають від цього. Але Христос прийшов, і Він проповідує і каже, а ви, каже, прийдіть до мене, всі обтяжені і всі стурбовані, всі, кого гніте гріх, у кого немає миру в серці, ви прийдіть до мене, і я вам дам справжній мир. Я вам дам справжній мир. І апостол Іван записав слова Ісуса Христа. Це чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш, написано так. «Заставляю вам мир, мир свій даю, даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». Всі ті люди, хто приходять до Ісуса Христа, вони отримують особливий мир. Особливий мир. І він каже, що заставляю вам мир, даю вам мир. Мир свій даю, особливий мир, не такий мир, як цей світ дає. Ми знаємо, який мир дає цей світ. Він хоче, щоб людина якось забулась, відволіклась, але проблема не вирішується. Проблема не вирішується. Проблема в тому, що людина втратила взаємовідносини з Богом, але тільки Господь тій людині, яка приходить до Нього, дає справжній мир. Христос народився і прийшов в цей світ, щоб дати нам мир. Я пригадую проповідь, яка була минулого разу. Хто пам'ятає, Сергій Гула проповідував у нас, він казав про надію, і він там розказував про той час, коли почалась війна, і там, де він жив, з трьох сторін були аеродроми. Ну, на певній відстані, але всюди взривалось. А він каже, а я получив від Господа такий мир в серці, що я вірив, що зі мною все буде добре. Каже, там, каже, стрільба, а в моєму будинку молитва, приходять сусіди, ми молимось, ми славимо Бога. Я мав таку надію. Господь дав в серце мир, і він з цим миром жив. Я також хочу пригадати таку, <clears throat> це свідчення, це розповідала сестра моєї дружини, вони з Лебедина, там теж були бої, і дуже жорсткі бої навколо Лебедина, там все горіло. І, і каже, спочатку ми ховались там в погреб, бо летять, гради летять, там все летіло, все взривалось. А потім кажемо, куди ми можемо сховатись від своєї долі? Якщо Господь вирішить, що я загину, то я ніде не сховаюсь. А якщо Він збереже нас, то Він збереже нас всюди. Вони виходили в двір або сиділи в хаті, співають пісні, славлять Бога, а над будинком пролітають ракети. Я вважаю, що це справжній мир дав серце людині. Справжній мир Бог дає для того, щоб ми могли приходити до Нього і мати з Ним стосунки. Якщо Адам втратив той рай, то Ісус Христос, Він відкрив для нас цей рай. І коли Христос вмирав на хресті за все людство, щоб заплатити за кожен гріх, за кожну людину, хто звернеться до Нього, і коли Він сказав останнє слово «звершилось», то написано, що в храмі завіса, яка відділяла святе святих від основної частини храму, написано, вона розідралась зверху донизу. Зверху донизу. Не знизу до верху, а зверху донизу. То це свідчить про те, що сам Батько Небесний убрав оцю перепону між людиною грішною і святим Богом. І Він відкриває доступ кожній людині до Його, до Нього, щоб мати стосунки. І через Ісуса Христа Він приніс нам всім мир. Я хочу, щоб ми зараз всі встали і подякували, і подякували Богу за той мир, який Він подарував нам через Ісуса Христа. Амінь.